Так, третій там в полі в нас Парадуха, Філатов вийшли, Руденко, Козуб. Так,
О, у них тоже какой-то такой вышел.
там теж заміни.
А, я понял, третий тайм вот там. То самый тайм.
Так, синій, синій м'яч у синіх. Синій б'є. Паршин. Паршин з м'ячем біжить, синій забрав. Синій. Так, Козуб догнав. Паршин, Паршин з м'ячем, Паршин. Руденко, Паршин. Дубров. Дубров. Хто це? Не бачу. Остапенко. Остапенко на Олега. Олег знов на Назара. Назар, Дубров. Дубров на Олега. А далі Власов. Власов на Олега знов дав. Остапенко. Паршин запускає пас на Діму Філатова. Давай, Філатов, бий!
О!
Бий! І попадав в ворота, воротар не встигає.
Филатов забивает первым касанием! Просто первым выходит и первым касанием забивает.
2-1. А, і на воротах у нас теж заміна воротаря, Зінченко вийшов Дніпра.
Ну что, сразу и ассист, и гол. Ага. У нас теперь центральные защитники Паршин.
Так, у нас заміни поміняли Остапенка і поміняли Олега. Тепер у нас
Паршин и Дубров центральные.
Дубров і Паршин центральні. І ще у нас в полі. Зараз подивимося, хто вийшов. Вийшов ще Шарапов і вийшов ще у нас біла форма п'ятірочка. Паршин, Руденко. Синій відбив головою, синій забрав. Паршин б'є на Зінченка. Зінченко знов на Паршина.
Ой.
Паршин.
Там немножко фол как бы был, ну ладно.
Руденко. Власов синій забрав. Синій. Власов.
Синій біля наших воріт відбив.
Кто вот это пятый? А вот ты говорила мне про пятого, да.
Покорний. Та Козуб достав. Достав, біжить, біжить, біжить в сторону воріт.
О!
Біжить, молодець, давай. Ай, синій відібрав. Тепер синій біжить назад. В сторону. Так, Руденко забрав. Шарапов з м'ячем. Шарапов біжить в сторону воріт. Біжить нас доганяй. Дає пас, а там синій. Так, сині розігрують. Синій догнав. Дає Власов.
Классно, сейчас покажет.
Власов з м'ячем. Власов обіграв, дав пас на... Ой, не бачу на кого, на Шарапова. Хто там Покорний, синій. Шарапов. Паршин, Руденко. Шарапов, Руденко. Руденко. Давай. Знов Руденко, Паршин. Паршин дає пас, синій перехватив.
Ой, какой пас.
Власов, Дубров, Парадуха. Парадуха в центр на Покорного. Козуб б'є, там воротар відбиває.
Блин. Парадухи и у Руди даже эти одинаковые бутсы, блин, я их постоянно путаю. Надо номера запомнить.
Кутовий Дубров подає.
12-й Дубров, по-моему.
Дубров.
Хорош.
Синій головою. Покорний дає пас. Руденко. Руденко дає на Дуброва, обігруй. Дубров, Дубров дає на Власова. Там синій змагаються.
Вот этот зеленый, он маскируется на фоне поля, я его не вижу.
Власов дає на Дуброва.
Во!
Дубров б'є в сторону, воротар лове.
Вратар запускав центр. Тут Паршин. На Зінченка. Зінченко знов на Паршину. Паршин, Руденко. Руденко. Б'є на Козуб. На Руденко. Шарапов вийшла. Сині подають. Шарапов ногою і біг, і знову вийшло. Сині подають. Синій. Синій. Шарапов, Власов. Власов синій забрав. Дав наперед там синій Зінченко. Але цей синій б'є.
Мощно.
Попада за ворота, за ворота. Зінченко, Дубров. Парадуха. Покорний. Покорний дає пас на п'ятірочку. На Козуба. Так, Руденко. Це хто? Шарапов. Власов. Руденко. Шарапов. Власов забрав. Забрав синій, синій відбива, синій забрали.
Я говорю, тут подкрадываются незаметно тебе.
Запуска тут Паршин перехватив. Козуб. Козуб синій забрав. Синій, синій. Воротар синіх. Там Шарапов перехватив. Молодець, біжить до воріт, б'є і гол!
Кто забил?
Шарапов.
Шарапов.
Шарапов 3-1. Так, сині.
Синій Козуб забрав. На Шарапова дав пас. Шарапов там біжить. Сині забрали. Синій б'є, Паршин забрав. Власов, Покорний, синій.
А я
Синій. Синій.
Ого!
Дає пас. Давай, Паршин, обганяй.
А ні, ну Паршина так не дано.
Зінченко.
Опа!
Паршин.
Опасно.
Дубров. Руденко. Руденко біжить вперед, дає пас там на Козуб прийняв. На Шарапова.
Переведи.
Шарапов. Синій відбиває назад Паршин. Руденко. Руденко біжить. Синій забрали Козуб. На Шарапова. Шарапов біжить в сторону воріт з м'ячем. Сині забрали. Сині відбили. Покорний забрав, розвернув. Сині вибили.
Что-то сильно много их.
Руденко. Синій. Власов. Дубров. Дубров. Віддав Парадухі, Паршину. Дубров.
Ну, ты просто эти.
Дубров. Дубров дає пас на п'ятірочку.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай, догнав, молодець. Б'є там Покорний, синь. Сині відбивають. Синій догнав. Синій.
А, не такой же, как и Глеб.
Синій Власов. Власов. На Дуброва. Козуб біжить в сторону воріт. Біжить, б'є! Попав в ворота! Молодець, воротар достав, але не відбив.
А это кто забил?
Козуб.
О, это просто феерия, голов в первом тайме.
4-1. Так, сині.
Синій Козуб набігає, але синій Філатов. Філатов. Відібрав, б'є в сторону воріт, мимо, там зовсім трішки.
И на дальний никого.
І ніхто не добив. Так, воротар аж синіх подає. Власов. Власов, Парадуха. Дає пас на Покорного.
Ух, класс.
А там синій вибив синій. Парадуха подає Покорний. Власов. Бий. Далеко від воріт, трішки далеченько вийшло. Так, воротар синіх. Центр синій. Синій. Козуб виборов, забрав, біжить. А синій забрав, знов синій. Синій б'є наперед, запускає, там Зінченко вийшов. На Паршина.
Да, надо ж.
Паршин, Парадуха.
Правильно, пусть тоже тренируется.
Біжить, запускає п'ятірочку. Давай, біжить в центр.
Так.
Дає пас на Паршина, а там синій перехватив.
Ой, привез.
П'ятірочка, синій. Знов синій. Дубров, Дубров перший. На Зінченка.
Вот, а теперь жди, пусть кто-то подойдет, надо куда-то обыграть. Никто не подходит, придется давать пас.
Зінченко, Власов. Дубров. Дубров на Руденко. Біжать. Запуска паса, там синій. Синій їхній синій воротар. Знов синій восьмерка. Синій. Вийшло.
Козуб. Руденко. Власов. Козуб. Козуб біжить з м'ячем до воріт. Синій.
Не послушали, Зина.
Забрав Шарапов. Б'є на Козуба. Козуб. Синій Власов. Власов. Дає на п'ятірочку.
Да, можно.
На Парадуху. Власов. Сині. Сині. Дубров, Парадуха.
Ого.
Власов. Дубров. Паршин. Руденко. Руденко біжить в сторону воріт. По краю там синій забрав, синій забрав. І вибив. Так. Руденко подає. Шарапов, Руденко, Руденко. Синій аж два. Руденко борються. Руденко. Свисток. Сині. Паршин, Руденко, Козуб, Шарапов, Козуб. Синій, синій, синій. Запускає наперед. Зінченко вийшов. Дає на Парадуху. Федя. Федя знов на Зінченка. Паршин. Паршин на Руденка. Руденко на Шарапова. Шарапов дає на Козуб. Козуб біжить. Обіграв. Дає на Шарапова. Синій, синій місці. Забрали синій. Філатов. Власов.
Да, Троих сразу.
Власов, Паршин, Руденко. Руденко на Зінченка. Паршин. Зінченко. Парадуха. Парадуха запускає Кубрак, якщо я не помиляюсь. А, вийшло. Так, Парадуха подає. П'ятірочка, давай. Біжить в сторону воріт.
Ой-ой-ой.
Ой, де б'є синього.
А могло на Димон.
Б'є в сторону воріт, там воротар лове.
На Димончика. Один же стоит. Первая хорошая была, только не прошла.
Синій. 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 Синій бореться з п'ятірочкою, відібрав. Дає пас. Там синій Покорний забрав.
О!
Козуб
Правильно.
в сторону воріт.
Мощно.
Не далеченько.
Так, что-то жарко, где ветерок?
Козуб. Синій. Козуб. Руденко. Власов. Дубров. Парадуха. Запускана. Кубрак. Парадуха. Знову Кубрак. Дубров. Паршин. Паршин запускає пас на Філатова. Там Покорний. Давай, бей! Гол! Покорний Марат.
5.
5-1.
Офсайд. Стопудово.
Сині.
Ну, офсайд, не офсайд, надо забивать.
Сині.
Да, играй.
Синій Кубрак забрав, п'ятірочка біжить в центр, там Покорний синій забрали. Синій, синій. Дубров відбив, Власов забрав. Давай. Козуб з м'ячем. Давай. Єгор. Шарапов. Шарапов б'є. А, там п'ятірочка біля воріт.
Никто не ожидал просто такого.
Синій відбив, Власов.
Их там вдвоем причем.
Власов. Власов синій. Руденко. Парадуха обіграв. Дає пас на Філатова, але воротар піймав. Синій Покорний. Козуб. Руденко. Шарапов. Шарапов. Вийшло. Сині подають.
О, сейчас Паршин включается в борьбу.
Паршин там, Паршин синій випередив.
Ого, ого, и фалит. И вот Паршин снова просто вместо того, чтобы просто обогнать, начинает в силовую с ним играть.
Жовту картку дали Паршину.
Нет, так он обогнал, говорю. Так он мог его спокойно еще раз обогнать. Зачем вот это силовая? <laughs>
Сині б'ють. За ворота. Попав за ворота.
Ого, Зина сделал, видели?
Зінченко, Паршин, Руденко, Паршин. Паршин дає пас, а там синій прийняв. Паршин знов. Шарапов, Руденко, Козуб, синім. Шарапов. Вийшло. Сині подали. Зінченко вийшов, спіймав. Третій тайм скінчився. Рахунок 5-1.
Забыли, с кем мы играем.
Я нагадую, це була товариська гра.